Найсучасніший російський винищувач, чергова зірка кремлівської пропаганди або, як його називають росіяни, літак для завоювання переваги у повітрі Су тридцять п'ять.
Росіяни це називають сверх, сверхманевреність. Він на досить малому радіусі робить повний переворот. Він виявив е, опромінювання ворожим радаром і пуск ракети. Він може дуже швидко виконати розворот і спробувати утекти від ракети.
Су тридцять п'ять – літак четвертого плюс-плюс покоління. Це модернізація Су двадцять сім, який росіяни постійно вдосконалюють. Максимальна швидкість польоту – дві тисячі п'ятсот кілометрів за годину, бойове навантаження до восьми тонн, а максимальна дальність польоту – понад три з половиною тисячі кілометрів. На бойовій службі в Р Ф ці літаки з дві тисячі чотирнадцятого, і їх у росіян близько сотні було ще на початку цього року.
По своїм характеристикам його часто люблять порівнювати з американськими еф шістнадцять. Ось, і, в принципі, якщо говорити про застосування, то цей літак, враховуючи, що він багатоцільовий, може використовуватись як літак-винищувач, тобто для виявлення і знищення повітряних цілей, може використовуватися безпосередньо як бомбардувальник, тобто це можливість виявлення наземних цілей і безпосередньо використання ракетно-бомбового озброєння.
Часто ці винищувачі росіяни використовують для прикриття інших бойових літаків, адже саме Су тридцять п'ять має потужні радари та озброєння.
Великі цілі, такі як транспортний літак, за рекламними матеріалами цей літак здатний бачити на відстані чотириста кілометрів. Він може брати там а, до дванадцяти ракет а, середньої дальності. Загалом ракети мають дальність польоту до ста двадцяти кілометрів і оснащаються як а, інфрачервоною, як радіолокаційною, так і інфрачервоною головками самонаведення. Крім того, ці літаки як опцію можуть бути озброєні ракетами ер тридцять сім ем з далекобійністю до а, двохсот сімдесяти кілометрів.
Недооцінювати Су тридцять п'ять з такими характеристиками, маневреністю та сучасним озброєнням досить важко. Утім, і це російське вундерваффе українським силам оборони вдалося збивати і неодноразово.
За час повномасштабного вторгнення в Україну відомо, верифіковано, саме невідомо, а саме верифіковано втрату російської, російськими окупаційними військами сьоми літаків тридцять, Су тридцять п'ять. За неверифікованою інформацією, втрати перевищили двадцять одиниць, а причому о, йдеться саме про бойові втрати. А, окрім бойових втрат, є